Ласкаво просимо до вікторини Квіз UA. Давайте дізнаємося, наскільки ви обізнані. Вікторина із загальних знань. 50 цікавих запитань. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Яка планета є найбільшою в сонячній системі? Це Юпітер. Наступний рівень. Це азот. Як називається вода, яка замерзла? Це лід. Наступне запитання. 7. Що вимірюють у паскалях? Правильна відповідь – тиск. Як називається форма води в газоподібному стані? Це пара. Скільки у людини основних органів чуття? Це 5. Наступне запитання. Процесор. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Літня блискавка. Час для наступного запитання. Джоан Роулінг. Який океан найглибший у світі? Тихий океан. Що вимірює термометр? Температуру. Наступний рівень. Моль.
Пора підвищувати складність. Колібрі. Ісаак Ньютон. Що є джерелом енергії для рослин? Це сонце. Яка планета має кільця, видимі з Землі? Сатурн. Що таке гравітація? Сила тяжіння. Наступне запитання. Це сонце. Наступний рівень. Тихий океан. Підходимо до наступного етапу. Італія. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Генетичний код. Зменшується. Хто винайшов телефон? Олександр Белл. Який континент є найменшим? Австралія. Пора підвищувати складність. Наступне запитання. Киснеобмін. Це місяць.
Переходимо до наступного запитання. Виділяється водень. Що є основною функцією легенів? Киснеобмін. Який метал найбільш гнучкий? Золото. Наступне запитання. Це гепард. Скільки секунд у хвилині? Вірно, це 60. Кисень. Переходимо до наступного запитання. Ботаніка. Наступний рівень. Це шахи. Час для наступного запитання. Це місяць. Наступне запитання. Швейцарія. Пора підвищувати складність. Органели клітин. Антарктида. Наступне запитання. Кипіння. Наступний рівень. Це Шекспір. Переходимо до наступного запитання. Гідроген.
Що є основною функцією серця? Перекачування крові. Наступний рівень. Це літій. Наступне запитання. Це шкіра. Як називають науку про космос? Астрономія. Сатурн. Наступне запитання. Гіпокампус. Чи знаєш ти, яка форма у траєкторії планет навколо Сонця? Якщо ви знаєте правильну відповідь, залиште її в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.